Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Всі підписники, які підписані на мій канал, знають, чим я займаюся, який в мене вид діяльності. І коротко, може, кого зацікавить про ось даний автомобіль. Це Mitsubishi Outlander 2014 року. Зараз мене людина попросила закинути, можливо, кого зацікавить і схоче собі придбати. Тому що я на даний момент йому пригнав електричний автомобіль, а цей ми виставляємо на продажу. Як ви бачите, автомобіль на харківській реєстрації, але людина з ситуацією, яка в нас зараз в країні, проживає в нас на західній стороні. Отже, вартість автомобіля 18,5 тисяч доларів, відповідно, присутній торг. Я, кого зацікавив автомобіль, я можу надати контакти власника і безпосередньо з ним вже будете розмовляти про вартість автомобіля, за яку готовий людина віддати. Даний автомобіль у нас на легкосплавних дисках, це є рідні диски, на зимових колесах. Літні, я не знаю, правда, щось не запитав, чи є. Ну, я, в принципі, думаю, що за даний період, тобто 3 роки машина в Україні, я думаю, що колеса є. По комплектації на ксенонах, на омивачах фар, двозонний клімат-контроль, навігація, камера заднього виду. Ще раз, я не знаю, чи я повторюся, це є 2-літровий гібрид, бензин разом з батареєю. Даної батарейки в нас вистачає на 25-35 км. Тобто це не є автомобіль, на якому можна їхати на великій дистанції за допомогою батареї. Це є допоміжна батарея до самого мотора автомобіля. По недоліках, коли людина проживала в Харкові, з даху будинку впав на кришку багажника лід і зробив таку вм'ятинку на задній лівій стійці і на кришці багажника. Ну, при великому бажанні можна переїхати до майстра, який займається витягуванням вм'ятин, і <clears throat> ті недоліки можна прибрати. Можливо, не ідеально, але більш до ідеального. Ось так вам пройдусь по колу. Ну, автомобіль протягом 3 років не є так знищений, досить таки в гарному, адекватному стані, в принципі, майже в такому самому стані, як я її привозив, якщо не враховувати оці вм'ятинки, які відбулися в нас в Харкові від льоду. Виглядає автомобіль в салоні ось так. Вибачайте, трошки сонце засвітлює. Ось екран з навігацією, двозонний клімат-контроль. Тут у нас на автоматі гідротрансформатор.
Датчики дождя, датчик світла, мультируль, комбіновані сидіння, автомобільний кожзам з матерією. Затемнення даного автомобіля вже людина робила тут, в Україні, особисто. Отже, вартість автомобіля я вам сказав, 18,5 тисяч це є початкова її ціна. Більш детальну інформацію телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Сьогодні, от на даний момент, ми знаходимося на митному терміналі, розмитнюємо автомобілі, які привезли цього разу для наших замовників. І Volkswagen Golf 16 року зараз на даний момент є актуальний, є не проданий. Також я вчора виставляв Volkswagen Golf 2-літровий і Ford Focus 2013 року 1,6 дизель. Також дані автомобілі є актуальні, кого зацікавить, можете телефонувати, більш детальну інформацію все вам розкажу і покажу. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого що цікаве, особисто можете телефонувати, так буде зручніше, і отримайте більш детальну інформацію. Всім гарного дня, мирного неба, до нових відео, до побачення.